Поїхав на червоний трошки.
Давай, задінь Київ, віддасиш пів квартири.
Чесно, я вже трішки сплю.
На цьому пригоди не закінчуються.
Ой-ой-ой, куди я заїхав? Підтримка попереднього відео про таксі була нереальною, тому я і вирішив записати цей випуск. В цьому відео ми в форматі змагання протестуємо дві служби таксі і за 24 години дізнаємось, хто заробить більше. Як ви зрозуміли, я буду не сам.
Нас буде двоє, щоб ви відчули максимальний рівень змагань.
Не буду затягувати час та розповідати про цього чоловіка. Познайомитись по ходу відео.
А ми починаємо.
Всім доброго ранку, всім привіт. І сьогодні у нас легендарне відео, яке ви просили. Це 24 години таксування. І зразу можете писати в коментарях, що це був клікбейт, тому що у нас є комендантська година і 24 години таксувати неможливо. Сьогодні у нас буде змагання Болт проти Уклона. Я буду відповідати за Болт, а Геннадій буде відповідати за Уклон.
Всім привіт!
Змагатись ми будемо на отаких двох апаратах. Ось наші два апарати. Моя Шкода Фабія 12-го року, здається, розхід на 100 км приблизно 8 літрів бензину.
І сьогодні трошки ще розкажу про мою Kia Ceed. Це машина також 12-го року, мотор 1.6, дизельна. Розхід такий самий приблизно, як і в Саші, думаю, буде.
Да, розхід тут вона на дізелі, і ми бачимо вже переможця. Шкода.
Шкода.
<laughs> Ох, і потужна заруба в нас зараз буде. Беремо швиденьку каву, виберіть також щось смачненьке, і ми починаємо таксувати. Так, бро, в мене вже замовлення є, так що я поїхав. <laughs> Я перший. Моє замовлення перше. Поїхали.
Так, Сашко вже поїхав, а я ось тільки що включився, тому що ще пив каву ось. І зараз буду очікувати замовлення. Якщо в скорому часі нічого не буде, то, певно, прийму ефір. Тому що час іде і гроші треба заробляти.
Так, у нас є перше замовлення. 125. Цікаво, що там у Геннадія, як його перше замовлення.
Тільки що буквально з'явилося замовлення за 65 гривень, тому не потрібно очікувати, я прямо вже виїжджаю за адресом. Тільки що зараз такий момент, я поставив каву зверху на машині і забувся її забрати, коли рушав. Це просто <laughs> такий прикол. Так, виконав тільки що своє перше замовлення, там було 10 гривень чайових, що також приємно. І ми знову очікуємо подальше замовлення, але поки що бачу, що Уклон не насипає. Мені цікаво, як там ситуація в Сашка.
Так, друге замовлення вже також виконали на 171 гривню. І зараз у нас відразу ще одне замовлення, також далеко. В принципі, там в об'їзд їхати добре, поки машин ще немає, взагалі супер. Тому їдемо.
Тільки що виконав друге замовлення, була дуже приємна жіночка, була оплата картою, що є супер. І буквально, як тільки я завершив це замовлення, одразу з'явилось інше, також де оплата картою. І це супер класно. Є замовлення, але воно поза радіусом подачі аж майже 3 кілометри. Тому я, на жаль, від нього відмовлюсь, оскільки це забере багато часу.
Ну, якщо будуть світлофори такі, як тут, на якому я вже стою 2 хвилини, то ми нічого так не встигнемо заробити. Ну, це просто жесть. Я стою саме перший і вже Вже третя хвилина навіть. Ладно, народ, вибачайте, поїхав на червоний трошки.
Я думав, що я вийду за місто і там буде погана дорога. Ну, щоб ви розуміли, я просто заїхав на вуличку, це майже центр міста. І тут ось таке. Я не знаю, якщо таке буде протягом дня, то це, звісно, біда.
Так, а замовлення то насправді сипляться. На вулиці вже ось так світає. В принципі, вже майже 8 година, тому потрібно зараз по максимуму забирати замовлення, поки ще немає такого напливу машин в місті. Жіночка трошки агресивно вийшла тут, ми стояли в пробки, але що зробиш, я не винуватий, такі зранку пробки.
Очікую клієнта вже майже 4 хвилини, ще нікого такого в мене не було. Да, те, що тепер замовлень є багато, це класно, але другий мінус, що тепер забагато трафіку, і тепер замовлення приходиться виконувати трішки довше. Але нічого, що поробиш. Знову очікую довго клієнта, мені прям щось на це везе. Але тут бачу ось такий апаратик. Як думаєте, на такому було б класно таксувати, якщо поставити на нього газ, наскільки було просто вигідно, цікаво. Ну це тупо жесть, вже очікую 5 хвилин, а райдера ще немає.
1000 гривень, але, на жаль, це не за одне замовлення, а загалом за весь час. Тому, вже приїхав Геннадій, зараз з ним поговоримо. Так, ми зустрілись, ось моя машина. Зараз підведемо проміжні підсумки. Що в тебе по заробітку?
По кілометражу в мене 50, а по заробітку, якщо бути точним, то 823 гривні.
0?
Це з рахуванням комісії. У вас буде, Саша?
У мене 1100.
То може тобі треба трошки перепочити, ні?
Я думаю, не треба. Ну, такі. Скільки зараз? 9 година. Майже такі в нас поки підсумки на 9 годину.
9 година.
Вже замовлення в людини є. Давай. У мене помилка в з'єднанні.
Тільки що перекусили, поспілкувався з Сашею, і зараз бігом у мене з'явилось замовлення, то я швидко прямую, а Саша, певно, що там стоїть.
Ладно, ми теж довго не стояли, відразу через хвилину отримали замовлення. Доставка 152 гривні. 160 отримали, 8 гривень чайових. Супер. Ще й без здачі. Красота.
Так, приїхав я за клієнтом по адресі інтернат. На годиннику що? На годиннику зараз 12:06, замовлення прям йдуть один за одним. Я хоч думав, що трішки перепочину, бо вже, чесно, голова болить і просто вже болить нога від того, що я постійно тримаю щеплення на цих пробках.
Що можу сказати? Зараз приїхали в район Хмельницького ринку. Тут сьогодні все активно, тому очікую тут замовлення. Замовлення, в принципі, непогані, йде дощ, трішки коефіцієнт збільшений.
Катаємось в центрі, дуже сильні затори, як мені каже Гена, тому туди поки не будемо лізти. В мене все вроді непогано, давайте подивимося, що там в Геннадія.
Це тупо жесть. Хочу виїхати з парковки, а ззаді машини купа машин. А воно Мерседес хоче заїхати на парковку. І ні туди, і ні сюди. Давай, задінь Київ. Віддасиш пів квартири. Боже, як це ж ювелір. Сказав, що ми не проходимо, тому треба вивертати руля і здавати назад. О, йде охранник. Ну, щоб ви розуміли, це просто Мерседес заїжджає зі сторони виїзду і не розминулися взагалі ніяк. То корона ж воно сідала за руль до дівчини, бо вона не могла дати раду. Щось там їй допомагає. Це, звісно, прикол.
Це мені подобається. Не треба нікуди їхати. Буквально чуть-чуть і 100 гривень в кармані. Так, я, як завжди, заїхав незрозуміло куди. Ну, я по такій багнюці в білих кросівках. Ну, коротше кажучи, це вже класика жанру, що ми кудись незрозуміло куди заїжджаємо. Реально дуже мені щастить, тому що взяв замовлення з такого жахливого місця і їхати, ну, буквально 170 метрів. Це дуже круто. Так, в нас зараз дуже складна місія. Потрібно знайти якусь жіночку, яка стоїть біля світлофора. <laughs> Біля ринку. Ринок огромний, світлофорів вокруг куча, машин зараз також дуже багато. Як ми знайдемо цю жіночку, я поки не уявляю. Знайшли ми жіночку, привезли. 188 було за поїздку, 121 це з урахуванням ось того всього очікування. І жіночка дала 200 гривень, за що їй велика подяка, дуже приємна жіночка, дуже прикольно з нею поговорили про життя, про зиму. Тому якось так. Не потрібно злитися, почекав, забрав, отримав свою винагороду. Все супер.
Так, ну а поки в нас буде зараз обідній перерив на годиннику час 25. Звісно, можливо, для обіду пізно, але їсти потрібно також. Тому ми зараз зустрінемось з Сашою і запитаюся, як в нього взагалі справа по замовленням і що в нього робиться. Перекус таксиста чек.
Зараз поїмо і продовжуємо працювати. Чесно, я вже трішки сплю. Так, ідемо швиденько, тому що Генка вже побіг за замовленням, а мене ще немає. Так, насправді челендж на бумагі виглядав набагато легше. Реалізація трішки важка, тому що не спали нормально вночі, рано прокинулись. А стосовно результатів, то в нас зараз приблизно по 2000 чистого заробітку, тому йдемо дуже-дуже рівно. Замовлення 80 гривень, 100 гривень, 20 гривень на чайові. Там четверта, п'ята, шоста година – це максимальний час пік у нас в місті. Тому я думаю, що, скоріш за все, ми в цей час підемо трішки відпочинемо, тому що спали ми небагато. Тому зараз ми ще чекаємо одне замовлення якесь, виконую його особисто я і їду додому.
І інколи таке можна побачити в місті також. Тільки що завозив клієнта, ми проїжджали через залізничний переїзд і очікували, поки приїде поїзд, ну десь хвилин 15. І ще плюс до того великі затори в місті. Це мені замовлення щось обійшлось гривень 120, здається, а часу пішло ну більше до 25 хвилин. І це реально треш. Що ви тільки що розуміли? Приїхав я на замовлення. Виходить, що клієнт поставив не там мітку, де він планував, і щоб добратися до тої мітки, мені треба об'їхати з іншої сторони. А це ще плюс хвилин 15, тому що пробка, я нагадую. Я сказав, ну окей, я тоді, типу, під'їду до вас, але потрібно просто довше зачекати. Вона сказала, клієнтша, да, окей, без проблем. І я вже майже під'їжджаю, і вона просто скасовує замовлення. Питання, нащо тоді я їхав? Просто тупо втрачений час та можливість заробити кошти.
Так, ви просто не уявляєте, який я щасливий, тому що їхав вже додому, і тут мені випало замовлення. По дорозі мені заїхати буквально було в двір і до мого дому. Тому все дуже круто.
На годиннику вже сьома, ми продовжуємо з Сашою працювати, але перед цим ми ще трошки відпочили, тому що ми за цю ніч поспали лише від сили, ну, може, години 4, і це була фатальна помилка.
Знову таксування, кермо, дорога, в неї теж. За декілька гривень в день. А заправляти авто потрібно, а ціни взагалі жесть. Але що змінити і як? Я навіть і не уявляв, що все може бути інакше. Один безкоштовний марафон від GoIT, де кожен може спробувати себе як веб-дизайнер, розробник, дата-аналітик, проджект чи тестувальник. Я спробував і ось. Веб-дизайн, фріланс, зарплата в доларах, і я в кафешці п'ю капучино. Стоп, я ж не люблю капучино. Гідна зарплатня, віддалена робота і новий стиль життя. Спробуй безкоштовний тест-драйв 5 IT-професій і почни 2025 рік з професії мрії. Посилання буде в описі. Ой-ой-ой-ой, куди я заїхав? Але головне питання, як я звідси маю виїхати?
Так, машина, звісно, виглядає не найкращим чином. Я шокований, чесно. Я не знаю, мене привело до якоїсь брами, веде навігатор мене далі. У мене зараз два варіанти: або їхати далі за ним, або розвернутися в обратну сторону. Так, нарешті я виїхав на дорогу, яку знаю, і подивіться, яка там краса. І я вже чекаю коментарі від професійних таксистів, що я неправильно роблю, що їздю такими замовленнями далеко, далі добираюся, але це насправді замовлення в мене було критично важливе, тому що якби його відмінив, в мене б оцінка водія знизилась до критичної, і я так розумію, мені б не поступало вже так часто замовлення. Ось, тому мені обов'язково треба було, це обов'язкове замовлення, тому якось так. Я надіюсь, Гена там теж десь катається, не тільки по своєму центру, де все гарно, все красиво, а от по таких місцях, як от, наприклад, я.
Приїхав в таке чарівне місце на Бакару каву. Тут вже прям такий новорічний вайб, і це круто. Але я не про це. Вам, певно, цікаво, скільки я заробив, а я ще сам не знаю і не дивився. Я це подивлюсь, певно, вже ввечері, коли зустрінусь з Сашою. Йо-йо-йо, ви не повірите, за весь день в мене було щось максимум там 20 гривень, чайових 10. Але під вечір взяв замовлення на 110 гривень. Я привіз клієнта, і він сказав: тримайте це вам без здачі. Вечір тільки розпочинається, надіюсь, далі буде все більше і більше, тому що Сашу потрібно переганяти в будь-якому випадку.
200 гривень разом з чайовими. Так, зараз випало замовлення, такого в мене ще не було, з позначкою бізнес-клієнт. Ну, це дуже потужно, <laughs> як на мене, тому зараз їдемо забирати нашого бізнес-клієнта.
Ще, до речі, тільки що помітив, що мені Уклон дав нульову комісію на усі вечірні замовлення. І це прям круто. Мені цікаво, чи є така можливість болта саме в Саші.
Якщо подивитися, яка тут ситуація в Уклоні, надіюсь, от Генка їздить отакі замовлення. От надіюсь, от такі він їздить.
Так, у мене термінове включення. Тільки що завіз клієнта майже за місто. Тепер випало супер люксове замовлення на 300 гривень. Краще б я цього замовлення не брав. Ось я приїхав на замовлення за 300 гривень. Тут, певно, це якийсь ресторан чи бар. Чи що це таке, я не розумію. Ну, побачимо, що це буде. Ну що, я вже майже закінчив своє замовлення. Завіз клієнтів до магазину, вони бігом хочуть щось купити. На годиннику 21:37. Скоро вже буде комендантська, тому працюємо зараз на повну.
На цьому пригоди не закінчуються. Щоб ви розуміли, їхав по трасі, вписалась в мене машина і просто поїхала далі. Я просто...
Так, я тут поки очікую клієнта, але от що скидає мені Гена. І я поки не розумію, що це, думаю, він зараз краще розкаже. Алло, да.
Ще дивись, блядь, виконав цей заказ за 300 гривень. Їду я по трасі, хочу повертати, поняв, таю. І чувак тупо вискакує з горба і просто, типу, пролітає скрізь мене, задіває, типу, мене.
Да, ситуація, звісно, неприємна, якщо м'яко кажучи говорити, якщо виражаючись без мата. Ось, дуже неприємно. Зараз зв'язуюсь з Генкою по максимуму, що далі будемо робити, тому що я розумію, що після такої ситуації вже не дуже сильно до таксування, але все-таки побачимо зараз. Так, зідзвонилися ми з Геною, вирішили, що все-таки ще є година, ми її дотаксуємо і вже потім будемо підводити підсумки, і я нарешті подивлюся, що там відбулося, що за ДТП взагалі, яка ситуація і так далі. Це, звісно, дуже сильний прикол, тому що я приїхав до автовокзалу, а жіночка каже, взагалі потрібно їхати в центр, точка поставлена невірно. Не знаю, ну, будемо їхати, що робити. 23:15. Ось. І нам вже час брати дуже сильні замовлення і виконувати їх.
Тільки що була дуже приємна жіночка, залишила 20 мені гривень чайових. Так класно поспілкувалися, розказала про себе трішечки. Ось. Взагалі я так помітив, що протягом дня в мене були доволі мовчасні клієнти, а ось це під вечір прям щось вони розговорилися.
Плюс один задоволений клієнт і плюс один підписник на YouTube канал. Ну що, останнє замовлення на сьогодні. Прибуття майже опівночі. Поїхали виконувати і заробляти останні кошти на сьогодні.
Тільки що завіз свого останнього клієнта через все місто, але головне, що виконав замовлення. Тому зараз вже прямую додому і будемо підраховувати, скільки заробив на сьогодні грошей. І саме таку годину класно таксувати, оскільки на вулицях просто машин нуль, заторів нуль, і замовлення можна виконувати цілком нормально і швидко. Але вже пізня година, тому вже потрібно лягати спати. І, до речі, за сьогоднішній день по спідометру у нас вийшло 228 кілометрів. Я вважаю, це цілком нормально.
Так, останнє замовлення було виконано, звісно, не без проблем. І тепер ми з чистою совістю і з заробленими грошима їдемо зустрічатися з Геннадієм, подивимося, що в нього, які в нього результати. Де ДТП?
Нема, вже все забрали.
Це був пранк раді контента.
Ну,
Да.
ось такий собі остав сувенірчик.
Ху-ху.
Таксування.
Нічого собі.
Оновив скін.
Так, що можу сказати? В цілому, мені дуже сподобалось, було дуже важко, але це того вартувало. Я думаю, вийде прикольний контент. Ми, звісно, подивимось на монтажі вже, як все вийшло. І завтра підрахуємо, скільки нам все-таки вдалося заробити, тому що зараз ми абсолютно безсилі. Подивимось, скільки нам вдалося заробити вже завтра. А сьогодні просто тільки емоції. Янка, тобі як в цілому?
А справді я думав, що це буде супер легко, типу, просто їдеш, повертаєш, забираєш клієнтів, але ні.
Тоді прощаємось з вами поки до завтра. Завтра підведемо підсумки, порахуємо, хто скільки заробив, тому що зараз абсолютно сил немає. Ідемо відсипатися і завтра вже зустрінемось і підведемо підсумки. Ось ми і готові підвести підсумки. Як і обіцяли, ми на заправці. І давайте не будемо тягнути і відразу назвемо свої цифри. Ми ще не знаємо їх, тому давай назвемо поступово. Спочатку почнемо з чайових. Ти рахував, так, чайові?
Так, ну я порахував, що в мене чайові вийшли це 347 гривень. Це як пішло з додатку самого Уклона і самих чайових, тобто за налічку.
В мене по чайових в додатку я не пам'ятаю, що мені щось приходило. У мене все було готівкою, і готівкою в мене вийшло 348 гривень. Якщо я правильно пам'ятаю, ось тут будуть цифри, ви зараз зможете їх побачити точно.
Угу.
Ну і найцікавіше, давай, скільки тобі вдалося заробити, скільки поїздок ти зробив за... Давай я назву свою цифру.
Давай.
Я зробив 33 поїздки за весь час.
Угу. 33. Ну, я на дві менше.
Скільки в тебе було? На 31 поїздку.
31 поїздку. На дві менше.
Угу. Цікаво, цікаво. Ну, по заробітку.
А що ж по заробітку?
Давай, в тебе перша цифра 4.
Так.
4, це вже добре. <laughs> Ми вже сильно не відставали. Це заробіток плюс чайові, правильно?
Так.
Так, це з чайовим. Коротше кажучи, в мене вийшло 4349 гривень.
Оу. А в мене вийшло 4147 гривень. Ну, блін, показники це майже приблизно.
147. 200 гривень. 200 гривень – це дуже близько, але ми не будемо <laughs> враховувати фактор ДТП, фактор те, що орендовано машини.
Орендованої машини.
Да, це все такі нюанси, ми їх відкидаємо, тому що там ми в мінусах <laughs> виходимо.
Виходить нічия.
Да, виходить нічия. Але якщо брати ось ці цифри, які ми тільки що назвали, тут ми прикріпимо скріни, виходить, що переміг Болт, переміг я. Ось. Але тобі великий респект за те, що нам вдалося ось.
Так, це було справді круто, але водночас дуже важко.
Це було важко, круто. Да. Тому на цьому будемо закінчувати відео. Зараз ще ми повернемося додому, з вами попрощаємось. Але ось такі в нас результати, максимально цікаві емоції. Тому на цьому все. Переходимо додому.
Ось таким вийшло це відео. Надіюсь на вашу максимальну підтримку. Пишіть в коментарях, чи справедливим виявилось таке таксування та яким ще способом можна потаксувати. А це канал ВсеHub, мене звати Саша. До нових професій.